Вітаю! Вашій увазі результати матчів плей-офф УПЛ на наступний сезон. Нагадую, що в УПЛ вже пройшов Інгулець та Карпати Львів. У першому матчі грали Оболонь з Лівим берегом. Пивовари у першому матчі мінімально перемогли киян з Лівого берега 1-0. В іншому матчі Епіцентр приймав Верес. Вони зіграли рівний матч між собою 1-1. Лівий берег через декілька днів зустрічався з Оболонню. Тут вони зіграли в результативну нічию 1-1, а за сумою двох матчів Оболонь перемогла 2-1 і залишається в УПЛ на наступний сезон, а Лівий берег продовжить грати в першій лізі. Верес приймав Епіцентр. Перший тайм за командою з Рівного. Вона розбила свого суперника 3-0. Команда Епіцентр в середині другого тайму скоротила відставання, а Верес впевнено залишає Епіцентр в першій лізі 4-2. Отже, з плей-офф не вилітає жодна команда з УПЛ в нижчу лігу. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!